тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у селі Копань на Запоріжжі народилася Любов Мала, доктор медичних наук, одна із засновників Академії медичних наук України. Організаторка кардіологічних відділень для хворих на гострий інфаркт міокарда. Основні наукові праці Любові Малої присвячені вивченню захворювання серцево-судинної системи при туберкульозі, ролі нейрогуральних механізмів регуляції в уникненні захворювань серцево-судинної системи при хронічній недостатності кровообігу, а також клінічної фармакології. Любов Мала – автор понад шістсот наукових праць, в тому числі двадцять чотири монографій, п'ятдесят патентів та винаходів, тридцять вісім методичних рекомендацій. Підготувала тридцять п'ять докторів і сто вісімдесят шість кандидатів медичних наук, удостоєна звання «Людина року» Американським автобіографічним інститутом. Включена Міжнародним біографічним центром (Кембридж, Велика Британія) у видання дві тисячі видатних учених двадцятого століття. Почесний громадянин міста Харків. Нагороджена чотирнадцятьма медалями.